Привет! Сегодня у нас снова-таки Синтай 224 и долгожданное сильно испытание первой самодельной косилки. Значить, я обіцяв, що воно все буде через недільку, но так як в связи з проблемами з людьми, з токарями, яким то немає времени, то нема желания, то то, то это, то это лето. Мы своими силами все-таки закончили цей даний механізм. І тільки що попробували косити. Да, як ви бачите, воно все сиро, можна сказати, тяп-ляп. По суті, я ліпив із того, що було. Так що конструкцію я цю сам не вважаю ідеальною, но по суті вона робоча. Все ще до сих пор на цьому етапі не закончено, як ви бачите, штопоров немає, пальці не заштопорені, все вилазить. Ну, сильно хотілося дуже попробувати. По суті, по конструкции, что касается конструкции. Дуже важно соблюдать передаточное соотношение между шкивами, приводным и выходным. Оно где-то должно быть на заводской я мерил 1,4, но у меня чуть больше, 1,8. Дальше. На карданном вале мы тоже решили сэкономить. На металлоломе нашли мы из Волги 21. Вчора ми його на токарному станку укоротили експериментальним методом. Ну, а результат, як ви бачите, в принципі, чубів не оставляє. Я кошу перший раз трактором. Якби я результатом довольний. Стерна невисока, пропусків як таких немає. Купи не кротів, як ви бачите, позрізало. Ну все, зараз я їду додому завершувати роботу. Бажаю всім успіхів, хто має бажання, хто має за мету зібрати таку саму конструкцію. Не бійтесь, все нормально. Конструкція робоча. Внизу під відео я кину свою ссылочку на сторінку ВКонтакті. Кому щось якісь будуть запитання, будь ласка, звертайтеся. Чи зможу, тим допоможу. Привіт своєму першому підписчику на YouTube каналі. Всього найкращого.
Да, малесеньке повідомлення. Як я казав, у мене були проблеми з токарями, тому я вирішив їх вирішити раз і назавжди. Я знайшов собі токарного станка 1К62, так що, ну, надалі у мене ще один якби проєкт є. Я вже знайшов два перпендикулярних редуктора. І далі у нас буде по проєкту фреза саморобна. Побачимо, що з цього вийде, але це згодом. Бо помімо цього всього, у мене ще також куча власної іншої роботи. Все, успіхів!